Отже, вправа для грудного відділу хребта і розтягу м'язів грудей при круглій кіфотичній спині, це коли є надмірна сутулість, так, або коли в нас є дисбаланс, м'язовий перекос чи сколіоз подібний. Нам потрібен буде, ну, в ідеалі це б мав бути стіл, тому що стільчик є не надто стабільний, але так як з естетичної точки зору мені буде краще вам показувати зі стільцем, тому я буду це робити зі стільчиком. У мене немає стола тут, щоб поставити. Отже, нам потрібно поставити ножки на ширині плечей. Ступні ми ставимо паралельно, колінка в нас розслаблені, трошки зігнуті. На видиху, ну, уявляємо, наприклад, якщо це стіл, так, ми можемо, я ще трошки далі поставлю, ось так, от, щоб ліктики в нас були за межею стола. Якщо ви на роботі це робите, відповідно, ви можете використати свій робочий стіл або стілець без різниці. Ручки ми ставимо на ширині плечей і на видиху ми протискаємо грудну клітку максимально вниз, вдих, розслабляємо спинку. Ми не попереком стараємося це зробити, ми, власне, стараємося грудну клітку опустити в підлогу. На видиху. 1, 2, шия розслаблена, обличчя дивиться в підлогу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, животик підтягнутий, 9, 10. В крайній точці, коли ми опускаємо грудну клітку в підлогу, ми можемо ще затриматись на 10 рахуночків. Животики підтягнули, голову опустили нижче, видихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Округляємо спинку, тянемося хребтом максимально вверх, так ніби нас підчепили за бюстгальтер, чи якщо ви мужчина, за десь середину, <clears throat> уявіть собі, де знаходиться середина спини, і тянемося вверх, розслабили спину, потягнулися вверх, розслабили спину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Одну ручку ми вільно опускаємо в підлогу. <clears throat> І на видиху нам потрібно зробити розворот за ручкою вверх, вдих, опускаємо вниз. Ножки в нас залишаються призігнуті в колінах, не перерозгинайте колінні суглоби, не травмуйте їх. Ручка одна лежить на стільчику чи на столі, друга ручка працює. Животик підтягнутий, спинка в нас пряма, не вигинаємо спинку, тримаємо хребетик рівний, як столик. На видиху ручка йде вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Підняли ручку вверх, завели за шийку і ліктиком працюємо. 1, 2, 3, 4. Животики підтягнуті. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо ручку, ліву опускаємо вниз, за ручкою піднімаємося вверх на видиху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 10 піднімаємо ручку за голову. 10. Ліктик підняли і ліктиком піднімаємось. 10, 9, 8, 7. Животики підтягнуті. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кладемо <clears throat> другу ручку і виконуємо колові оберти тулубом. Ми штовхаємо таз вліво, піднімаємо вверх з округлою спинкою, штовхаємо вправо і прогинаємо. 1, 2 по максимальній амплітуді, 3, 4, 5. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємося з круглою спинкою, хребет за хребцем, вирівнюємо нашу поставу, розводимо ручки в сторону, розтягуємо грудну клітку, обіймаємо себе. Видих, обіймаємо. Ще раз видих, обіймаємо. Стряхнули верхній плечовий пояс. Під час робочого дня ви можете виконувати по 10 разів, навіть якщо ви зробите кожну вправу 3-5 разів, кожних там 2-3 години, якщо у вас сидяча чи стояча робота і ви відчуваєте напруження в спині, ви будете відчувати дуже значне полегшення. Чекаю на зворотній зв'язок від вас, наскільки вам сподобалось це відео, чи пробували ви вправи, який ефект ви відчули від неї, і більше, як завжди, на курсі «Здорова спина».